Найперевіреніший і найпростіший рецепт неймовірно смачних огірків. Огірки потрібно для початку добре промити та залити холодною чистою водою на кілька годин. Навіть якщо у вас мало часу, то все одно замочіть огірочки хоча б на півгодини, щоб вони хоч трохи наситилися вологою. Кожен огірок обрізаємо з обох боків. Це робиться для того, щоб огірки швидше засолилися. Тепер підготуємо кріп. Я його просто нарізаю. Ще я зазвичай додаю листочки хріну, смородини чи вишні, але сьогодні у нас простий рецепт, тому просто кріп. Ще обов'язково підготуємо часник. Беремо свіжий молодий часник та нарізаємо на невеликі частинки. Для засолювання я буду використовувати звичайні літрові банки. Ви можете обрати будь-який інший зручний посуд. На дно викладаємо трохи зелені та часнику. Тепер огірочки. Якщо огірки різного розміру, то великі кладемо на самий низ, а дрібніші нагору. Дрібні швидше просоляться і раніше решти будуть готові. А от великі нехай соляться трохи довше. Адже ви ж не з'їсте всі огірки відразу, правда ж? Огірочки перекладаємо гілочками кропу та часточками часнику. У невелику ємність висипаємо сіль та заливаємо гарячою водою. Добре все перемішуємо, щоб сіль розчинилася. Отриманий сольовий розчин виливаємо в графин з водою, якою заливатимемо наші огірки. Знову добре все перемішуємо та заливаємо банки з огірками. Повинен покрити всі огірки. Ось і все. Накриваємо банки кришками і залишаємо огірочки солитися за кімнатної температури. Рівно за добу від початку засолювання малосольні огірочки вже будуть готові. Можна солити і 2, і 3 дні. Все залежить від того, якої солоності огірочки ви найбільше любите. Огірки виходять дивовижними, ними так і хочеться поласувати знову і знову. Зберігаємо малосольні огірки в холодильнику, тоді вони довше залишаються малосольними і завжди будуть хрусткими. Бажаю вам швидкого та приємного приготування і вже чекаю на ваші відгуки в коментарях. А як солити огірки ви? Обов'язково діліться своїм рецептом. Не забудьте поставити лайчик та підписатись, мені буде дуже приємно. До нових рецептів! Па-па!